Вітаю. <clears throat> Вельми шановні пані та панове, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Попереду нас чекають в найближчі дні три символічні дати ударів, сконцентрованих ударів московитів-андрофагів по Україні. Це Великдень, це 1 травня, День міжнародної солідарності трудящих, так, і 9 травня, Побєдобєсіє. Ну, от, бачите, навіть таке слово існує, як Побєдобєсіє. І воно не є випадковим, це слово. Тобто для андрофагів взагалі, для людей нецивілізованих, дуже велику роль відіграють оці символічні дати. І тут вони йдуть одна дата за одною, так, аж три їх. Ну, що там ще далі залишається? Хіба що Радянський день прикордонника на 28 травня. Ну, от подивіться, зверніть увагу на те, що московити-андрофаги, я підкреслюю це, щоб ви розуміли, що це люди, скажімо так, нижчого цивілізаційного рівня, а для них психологічно велику роль відіграють оці всі символічні дати. Недаремно 9 травня названо Побєдобєсіє, тобто на абсолютне перебільшення значення якоїсь дати, яка вже практично є історичною датою, і перетворення цієї дати не з історичною на нинішню і на майбутню навіть. Тобто оці люди-андрофаги, тобто людожери, вони намагаються у цих символічних датах знаходити якесь виправдання власного існування, яке абсолютно безсистемно Ну, без будь-якого сенсу і так далі, і тому подібне. Ну, подивіться, що таке війна нині, яка йде. Так, це ж річ абсолютно без сенсу. Але Путін і його компанія — це люди ось оцих ось дат. Так, і під час цих всіх, ну, не знаю, як можна назвати, ну, це побєдобєсія, а 1 травня це що? <clears throat> Трудящебесіє. А що таке Великдень? Ну, навіть не буду називати ніяких слів, тому що це <clears throat> от таке свято, коли, як кажуть, Христос воскрес, воскресне Україна. Так. І для них це те, що його треба знищити. Якщо там його треба возвеличити 9 травня, а як можна возвеличити андрофагам? Та, звичайно, вбивствами, так, цивільних людей, бомбардуванням дитячих садків, ясел, всіляких дитячих лікарень, пологових будинків і так далі і тому подібне. Вбивства дітей на дитячих майданчиках. Оце побєдобєсіє реальне. Так. А ну, День солідарності трудящих. Яка солідарність? З ким? Які трудящі? Хто такий трудящий? Так. Але для них це дата для нанесення, ну, масованих концентрованих ударів по Україні. А ось Великдень, ну, це взагалі щось із чим. Щось із чимось. Я боюся, що це навіть буде сильніше, ніж на 9 травня. Тому що Христос воскрес, воскресне Україна. Тут пов'язані речі. Ми не можемо сказати: «Христос воскрес, воскреснет Росія». Ну, вона ж уже давно піднялася з колін. Вона є агресором, мародером, терористом, вбивцею і так далі. Це, щоб таке щось воскресло й далі, ну, це нікому не потрібно. Я думаю, що з точки зору християнської моралі це бісівська Країна, яка має бути знищена Богом, так як, наприклад, Содом і Гомора.